Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я хочу оглянути разом з вами F P V симулятор Logic. Дуже багато людей писало в коментарях, що це дуже гарний симулятор. Я бачив декілька відосів на Ютубі і дійсно виглядає це дуже круто. Але так як я граю на калькуляторі, тобто в мене процесор ем один, MacBook доволі старий. А зараз я покажу, яка конфігурація в мене взагалі працює для того, щоб я хоч якось міг літати. Тобто, як ви бачите, відображається в мене все у вікні. Також ось таке не дуже якісне зображення. І взагалі-то це дає мені приблизно двадцять п'ять тридцять еф пі ес. Ну, що маємо, то маємо, тому граю я у вікні, тобто навіть не використовую свій а, монітор, а граю прямо з MacBook для того, щоб кадрів у секунду було більше. Як ви бачите, тут є в нас а, скільки? сім локацій. І ми зараз пройдемось по кожній та поділюся просто своїм враженням, чи варто платити такі кошти, кошти за саме цей симулятор, тому що, як ви знаєте, в нас є симулятор Liftoff, також у нас є симулятор Uncrash, які дуже круті, і, можливо, цей симулятор не, не має сенсу купляти. Як ви бачите, доволі багато дронів, є маленькі зовсім, це прикольно. Сам інтерфейс у меню такий собі мультяшний. Давайте по замовченню виберемо саме цей коптер. П'ятірку, якби фрістайлову, все таке, як звичайно. Як ви пам'ятаєте, пульт в мене від Betaflight, точніше від Beta F P V, і це Light Radio три. Досі граю. Що, перший запис, поїхали. М-м- ну, я вам скажу, дуже якось так легко керувати їм, цим дроном. Перше враження те, що це, напевно, найпростіше, фі-, найпростіша, найпростіша фізика, яка взагалі в мене, яку я використовував. Тобто, якщо по важкості, то Uncrash — це самий найтяжчий симулятор, потім йде Liftoff, ну це взагалі дуже легко, але ми не можемо виключати того, що дрон може бути так настроєн, що дійсно буде так зручно і класно літати. А що нагадує трішечки графіку від Uncrashed, але якось це більш реалістично виглядає. Не дивлячись на те, що я граю на дуже низьких налаштуваннях, виглядає доволі непогано, мені подобається.
Ну, прикольно, прикольно. Ну, кадрів у секунду мало, але якщо б я не записував екран, ще десь, ну так, сорок-п'ятдесят F P S можна отримати. Ну, це карта завод. Ну, доволі цікава, вона, я думаю, тут багато місця саме для фрістайлу. А, не знаю, що на кшталт го-, перегонів тут, але ми це перевіримо також. Ох, прикольні звуки, коли падає, і бачите, якби каміння сипеться навколо, коли злітаєш. Це прикольний ефект. Дивно, що в інших симуляторах це не використовують. Дуже таке правдоподібне небо таке класне. Ну, локація, давайте подивимося, наскільки вона велика. Ну, доволі непогано. Є тут що робити, що відпрацьовувати. Дрон, поведінка дрона дуже зрозуміла, дуже легко керувати. М, Взагалі не-, непогано. Але з, з урахуванням, що ми маємо тільки сім, а, локацій, в порівнянні з, а, Liftoff, ну, напевно, все ж таки цей симулятор не, не конкурент, так скажемо. Добре, переходимо давайте на іншу локацію, подивимося, які ще тут є карти. Поки що мені доволі, ну, мені подобається, тобто це нові, нові враження, як мінімум, так, коли ти дуже багато часу граєш в один і той же, той же симулятор, тобі набридає і щось нове, це дуже прикольно. Так, ну тут це яскравіше трішечки, це непогано. Такий, е, є присутній ефект, нібито ти дійсно в яких окулярах див-, дивишся. Тобто така якість. Ох. Прикольний, прикольний звук зроблено, коли ти падаєш, що так б'ється. М, Вау, дивіться, які тут штуки. Прикольно. Ну, нічого такого прям вау немає, особливо після того, як, е, в Uncrash, е, додали нову карту, е, теж завод, тобто там при-, приблизно такі ж самі місця є, і якби не дивує нічим цей симулятор, це перше, що я зрозумів. Але, ну, якщо ціль навчатися, то це непогана річ, зовсім непогано. Є тут що повідпрацьовувати, де політати, сто відсотків, ну, гарна річ. Але дев'ятнадцять доларів, тобто я вважаю, що, ну, хоча б потрібно було зробити, ну, трішечки дешевше, тому що, ну, все ж таки я вважаю, що якість, е, оптимізації, графіки, фізики та взагалі всіх, я не знаю, кількості перегонів, ну, з Liftoff не порівняється, а ціна якби однакова. Це доволі дивно. Ох. Але звук прикольний, звук мені подобається.
Так, ну тут теж все зрозуміло, теж завод, доволі непоганий. Тобто, ну, місць, в яких можна повідпрацьовувати якийсь фрістайл, ну, дуже багато, і вони доволі цікаві, якщо чесно. Тобто, баба, видно, що люди, які створювали ці карти, вони якось подумали про те, як би вони самі хотіли літати. Так, давайте перейдемо до іншого. Це гаражний паркінг. Карта. Теж цікаво. От за її я бачив у Ютубі. Послухайте, як воно так п'ється. Клас. Так, що тут у нас? Паркінг. Ну, виглядає дійсно все як, ну, так, живо, тобто нібито це щось справжнє. Уявляю, як це виглядає на максимальній графіці, ну, взагалі дуже круто. Але ця опція для нас поки що закрита. Ну, непогано, відчувається реалізм якийсь, знаєте. <laughs> Мені подобається. Ох. Ну і для навчання я вважаю, що цей симулятор доволі непоганий, тому що, ну, дійсно дуже легко керувати дроном тут. І для початку це дуже добре, тому що не буде дратувати складність маневрів. Прикольно, прикольно. Локація оця мені подобається. Ось дійсно вона, знаєте, взята якби з відосів чуваків, які літають на фрістайли, там на паркінгу, чи де, десь ще. Непогано. Як ви бачите, дрон не має якогось ураження, тобто можна падати і все таке інше. Ну, прикольно, мені подобається дійсно. Непоганий симулятор, є тут що політати. Локації доволі маленькі, тобто, ну, нічого такого дуже потужного. Ось, бачите, оцей паркінг, це вся локація, по суті. Але музичка приємна, мені подобається. <laughs> Кайф, давайте перейдемо на іншу карту. Я вважаю, що якщо є змога літати у високій якості зображення, то, блін, це виглядає дуже круто. Це майже як в Uncrashed, тільки трішечки іще реалістичніше. Ну, маю на увазі саме зображення. По фізиці дрона, ну, ну непогано, нічого такого не скажу. Ну, нібито літаєш на дуже зрозумілому, дуже гарно налаштованому дроні. Так, ну тут у нас стадіон. Що тут усередині? Ох. Прикольно, сміття розлітається. Вже десятий раз про це кажу, але що, де я взагалі? Ага. Десь на чердаку.
Ну, стадіон тут якби, не знаю, нічого робити тут. Взагалі-то. Усередині нічого немає, просто посереди. Ну, така сумна карта. Не знаю, що на ній робити. Можливо, в перегонах щось тут є, але... Stadium Night. Тобто той ж самий стадіон, я розумію, але вночі. Ну, подивимося, як це виглядає вночі. Ну, приблизно так же сумно, як і вдень. <laughs> Тому давайте переходимо далі. А... Shopping Mall. Торгов... Торговельний центр. Оце цікаво. Я би хотів політати в торговельному центрі. О, так, починаємо ми на вулиці. Теж парковка. Добре. Звичайно, напевно, ми можемо поїхати всередину. Да, так і є. Поїхали. Ну, непогано, у реальному житті так хотілося б політати в торговельному центрі. Ну, взагалі нічого не заважає це зробити, особливо тут, в моєму випадку. Якщо використовувати маленький дрон, A R шістдесят п'ять, якщо використовувати, ну, все, все одно можуть, можуть бути якісь проблеми. Прикольно, от мол прикольно зроблено. Теж, знову скажу, дуже маленький простір, тобто нічого такого масштабного немає, але все одно цікаво. Другий поверх є, ну тут також якби нічого такого дуже цікавого немає. Простір маленький. Ну, якщо ви <laughs> обираєте якийсь із варіантів, там Liftoff, Uncrash або Logic, ну, звичайно, мені здається, в цьому випадку виграє Liftoff, вже потім йде Uncrash, а ну, на останнє місце я б ставив би цей. Але дійсно круто, якщо у вас є змога літати на всіх симуляторах, трьох. Так, щось тут двері зачинені. Тому що, по-перше, це допомагає вам прогресувати, тому що кожен F Pv симулятор, він якби як інший дрон, і ви якби будете вміти робити на різних дронах різні, різні штуки, не звикати до одного якогось, на якому звичайне налаштування і таке інше. Тобто я, я вважаю, це гарна річ. Так, ну тут, тут теж пусто. Окей, давайте перейдемо на наступну, що тут у нас ще є. А, Neighborhood. Ну, якась просто район.
Просто район. Так, дивимось. М-м, непогано. Це просто от як в мене зараз така ситуація, теж можна літати. Прикольно. О, можна всередину. Поїхали зразу. Подивимось. Так, що це таке? Це український прапор чи що? Так, ні, це гори. А, о, це вже <laughs> точно український прапор. Як ви вважаєте, це трапилось тут само по собі, або розробники це все ж таки вмонтували? Я вважаю, що вмонтували. Не знаю, звідки це симулятор, хто його робив, але непогано. Ну, усередині будинок доволі реалістично зроблено. На п'ятірки, от як ви бачите, я тут літаю без, без якихось проблем в Анкрашиті в будь-якому приміщенні всередині. Це майже неможливо, тобто треба дуже багато часів висидіти в симуляторі, щоб ось так літати, як тут. Тобто це такий easy симулятор, я вважаю. Тому що ну, так легко, як тут керується дрон, ну, ще такого не було. Але це і плюс, якщо ви тільки починаєте, це непогано. Ну, прикольний будиночок. Ем, теж, напевно, в перегонах якось тут щось реалізовано, але так загалом робити тут нічого. Окрім, звичайно, мікроконтролю, але, як я вже казав, на цьому дроні мікроконтролювати, ну, дуже, дуже легко. На, занадто легко. Так, ну і навколо що у нас тут? Теж будинки. Я так розумію, залетати можна тільки в той, в якому ми були. Або ні. Ну, теж маленька локація. Так, через проводи тільки політати можна. Окей. Ну і зараз ми переглянули всі. Давайте спробуємо подивитися, що з перегонами відбувається, які тут перегони. Рейс. І поїхали. Так. Ну, давайте по замовченню візьмемо цей дрон. У Liftoff я також на схожому дроні літаю. Рейс. Поїхали, спробуємо пройти хоча б одну гонку, подивитися, як це працює тут. Ох, всі полетіли. Навантаження на комп'ютер ще більше. Але приємний звук проходження воріт. Так. Якби воно не лагало, було би прикольно, звичайно, але, на жаль. Хоча я не вважаю, що ну, ця, е, цей симулятор з його кількістю е, локацій, з величиною цих локацій повинен так сильно навантажити комп'ютер.
Але він там навантажує. Так, ну, непогано, давайте спробуємо іншу локацію, менш, яка буде менше глючити. Давайте ось спробуємо, це цікаво. Ну, як ви бачите, тут є чотири варіанти. Тут скільки? Ну, тут шість. Ну, непогано, звичайно, по перегонам виходить, що непогано. Давайте ось цю спробу на паркінгу. Там менше навантажується комп'ютер, може, можливо, це буде краще. Поїхали. Так. Ну, навалюють тут чуваки, не жартуючи. Ну, непогано, що хочу сказати з приводу перегонів. Вони тут є, їх немало. Непогано. Звичайно, менше, ніж у Liftoff, але приблизно так, так як і в Uncrashed, теж там не дуже багато цих варіантів. Ну, якби для того, щоб освіжити бажання літати, я от взагалі останній час забив і не роблю цього. Я вважаю, що можна купити, якщо така можливість у вас є. Звичайно, потрібно всі симулятори купляти. Але я думаю, що якщо б в мене був потужніший комп'ютер, враження від цього симулятора були б набагато краще. Тобто видно, що все ж таки вони намагаються робити якомога більш схоже на реальний простір якийсь, на реальний паркінг, на реальний завод, і в них це непогано виходить. Це ну, додає якби якості цьому симулятору. Так, ну перегон, як ви бачите, я вже ще давно не літав. Ну що сказати, друзі, непоганий симулятор. Я не жалкую, що заплатив дев'ятнадцять доларів. Загалом зараз посиджу, пограюсь і доволі непогано. Але теж, якщо у вас є тільки один варіант, то, звичайно, все одно купляйте Liftoff. Дякую, друзі, що були тут. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Всіх обійняв. До зустрічі.